Вітаємо всіх шанувальників телеканалу "Бориспіль". Ви дивитесь програму "Актуально", і у нашій студії кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Олег Васильович Бойко. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Вітаю вас!
Пане Олеже, минулого разу ми з вами говорили про вашу правозахисну діяльність і про те, які реформи ви хотіли би розпочати у Борисполі. Сьогодні хотілося би з вами познайомитись як з особистістю. Розкажіть про себе як про людину, де ви народилися, навчалися, про свою родину. Розкажіть, будь ласка.
З задоволенням розповім. Я народився в Київській області в Баришівці, це неподалік від Борисполя. Там я закінчив середню школу. Після закінчення школи вступив в університет на юридичний факультет. Оскільки школу закінчив золотою медаллю, то вступив з одним екзаменом і, відповідно, провчився 5 років в університеті. Після закінчення університету вступив ще в аспірантуру. Закінчив аспірантуру, захистився і став кандидатом юридичних наук. Ну і далі вже після закінчення своєї вищої освіти і аспірантури я почав займатися юридичною діяльністю, створив юридичну фірму, одночасно було, ну не одночасно, але згодом створив ще громадську організацію, яка займається по сьогоднішній день правозахисною діяльністю. От фактично коротко моя історія. Батьки мої прості люди, мама медсестра, батько агроном. Також все життя вони прожили в Баришівці, зараз на пенсії. В дитинстві я займався легкою атлетикою, танцював в народному колективі, завжди був активістом. Ну, по життю така активна людина.
Зараз у вас є хобі, чим ви займаєтесь у вільний час?
Так, звичайно, я займаюся спортом дуже активно. От навіть ще з дитинства я займався легкою атлетикою, і коли став дорослішим, то зацікавився ще я єдиноборствами, почав займатися боксом, займався деякий час джиу-джитсу, і ну, от навіть під час виборчих кампаній інколи знаходжу час, інколи, це не так його багато, але інколи знаходжу час потренуватися. І ще останнім часом почав займатися фортепіано, рік десь вже. І коли знаходжу знову ж таки час, то сідаю за фортепіано і згадую того, що вже навчився за цей останній рік. Це моє хобі останнього часу, якщо ми не говоримо про якісь професійні чи політичні напрямки, якими я займаюся сьогодні.
Ваш улюблений композитор?
Композитор, ну, мабуть, Рахманінов, я думаю, один із.
Один із.
Дякую. Давайте поговоримо про вашу виборчу кампанію. Як вона зараз триває, як вона проходить?
Ну, загалом напружено, тому що дуже велика інтенсивність кампанії. Я думаю, що це вам розповідають всі кандидати. Всі працюють дуже активно. Саме якраз виборчий період залишилось до кінця, скажімо так, передвиборчої кампанії всього там 15 чи 16 днів. Ну і кожен з кандидатів, звичайно, мріє про перемогу і тому працює наповну. Так само я працюю дуже активно, зустрічаюся з великою кількістю людей кожного дня. Ну, одночасно, крім зустрічей, безумовно, ми ще і працюємо професійно як громадська організація, надаємо допомогу юридично людям. Зокрема, в Борисполі у нас працюють юридичні приймальні, ми про це з вами говорили минулого разу. І, відповідно, є проєкти, які стосуються і перерахування пенсій, і займаємося ми також сьогодні і дітьми війни. Хочемо зібрати колективну заяву і спробувати найближчим часом повернути з пенсійного фонду кошти, на які очікують люди вже багато часу. Оцим речами ще займаюся, крім передвиборчої гонки, тому дуже все інтенсивно.
Вас називають успішним юристом, ви маєте хорошу практику у Києві. Чому ви вирішили піти у політику?
Ну, по-перше, моя правозахисна діяльність, якою я займаюся 10 років, фактично це є, можливо, тією основою, яка дала мені поштовх і, ну, не вибір, але, скажімо, задум спробувати свої сили в політиці, спробувати свої сили якраз зараз в передвиборчій кампанії. Тому що коли я стикаюся з тими проблемами, які є у людей, і бачу, що люди на місцевому рівні, на рівні державному, високому рівні свої проблеми не можуть вирішити, то єдиний, хто цим може займатися, це людина, яка знає ці проблеми і знає, як їх вирішувати. І кому, як не юристу, пробувати свої сили в політиці, людині, яка знає, що таке закони, вміє їх писати, розбирається в них. Тому, безумовно, маючи всі ці, скажімо так, аргументи для людей і маючи бачення того, яким має бути і держава, і законодавство, таке рішення було прийнято. Ну і, безумовно, як людина, як патріот, мені хочеться, щоб наша держава була кращою. Я подорожую світом, часто буваю за кордоном. Нещодавно я був в Грузії. Бачу, як живуть люди в інших країнах і навіть тих країнах, які ще нещодавно були на нас схожими. Тому мені дуже хочеться, як українцю, як патріоту, щоб у нас було набагато краще, ніж зараз є. Хто як не молоді люди, хто як не професіонали, повинні брати на себе відповідальність. Тому я таке рішення зробив для себе.
Ще одне таке питання, Олеже Васильовичу. Скажіть, чи є у вас команда, чи ви розраховуєте на якусь підтримку, або ви незалежний кандидат? Як ви себе позиціонуєте?
Я себе позиціоную як незалежний кандидат, тому що по закону кандидатами в депутати можуть ставати самовисуванці незалежні або самовисуванці від політичної сили. Я самовисуванець, але не партійний, тобто я не належу до жодної політичної сили. І тому йду як фактично як професіонал, як юрист, сам себе висунувши. Але це не означає, що я один, що в мене немає підтримки. Я розповідаю постійно, що ми займаємося громадською правозахисною діяльністю вже багато років, і люди, з якими я працюю вже багато років, це моя команда, це юристи, які поряд вже багато років, і які сьогодні фактично допомагають мені і в передвиборчій кампанії, і в тому активному громадському русі, який я задумав і створив, і який ми реалізуємо разом. Підтримка професійних юристів, членів моєї команди, моїх друзів, однодумців. Тому казати, що я один, не приходиться. Я точно йду з підтримкою команди великої своєї. Щодо парламенту, в мене є бажання, я про це заявляю відкрито, є бажання створити групу, міжфракційну групу таких самих мажоритарних депутатів, які прийдуть в парламент, такі самі незалежні, які більш за все хочу, щоб ці люди були безпартійними, щоб ми створили групу в парламенті. А таких людей сьогодні дуже багато є кандидатів в народні депутати, які безпартійні мажоритарщики. Якщо вони пройдуть, то от я би хотів, щоб ми створили таку групу і в першу чергу працювали на людей, на ті обіцянки, які ми сьогодні фактично даємо людям. І ця група має виконувати ті обіцянки, які ми людям дали. І в першу чергу створювати ті закони і робити ті дії, які очікують від нас люди. А вже, мабуть, в наступну чергу, другим кроком це всі загальнополітичні, загальноукраїнські речі, які, безумовно, народний депутат також зобов'язаний брати на себе, виконувати. Але я вважаю, що в першу чергу виконувати ті обіцянки, які ми даємо сьогодні людям під час виборчої кампанії. Такий в мене задум є.
Скажіть, будь ласка, які будуть ваші перші дії на посаді народного депутата?
Ну, і, безумовно, перші дії будь-якого народного депутата повинні відповідати тій програмі, яку він задекларував під час виборчої кампанії. Тому я хочу зробити перший крок, таке моє бачення, це по можливості накласти мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Тому що я вважаю, що саме продаж сільськогосподарських земель є великою небезпекою сьогодні для українського суспільства. Люди, я вважаю, до цього не готові. Спочатку потрібно підвищити економічний рівень селянина, дати йому можливість отримати безпроцентні кредити у держави чи надавати субсидії, а потім давати можливість приватизувати фактично сільськогосподарську землю. Тому що якщо сьогодні земля буде приватизовуватись, то я впевнений, що можливі маніпуляцій, при яких селянин ніби отримує землю у власність, але будуть створені умови, при яких ця земля задешево буде перепродана групі осіб, чи, я не знаю, чи якимось інвесторам закордонним задешево. Потім фактично ми будемо мати ситуацію, коли земля буде у власності, ну, можливо, навіть закордонних країн, іноземних країн. А реально треба, щоб власником ефективним був саме селянин і працював на землі. Сьогодні таких умов держава ще не зробила, тому це один із кроків, який я хочу зробити в першу чергу. Також в мене сьогодні вже підготовлені і подані документи до бюджетного комітету, і ці питання стосуються саме міста Бориспіль. Я підготував два пакети документів. Один щодо створення нового дитячого садка в місті Бориспіль, інший пакет документів стосовно окружної дороги навколо Борисполя. І ці документи, фактично це проекти законопроектів майбутніх, ми подали вже до бюджетного комітету. Не дивлячись на те, що я ще не народний депутат, але я вже почав працювати над цими речами. Тому, якщо з'явиться статус народного депутата, то, безумовно, також в першу чергу я ці питання продовжу і найближчим часом буду сподіватися, що буде якесь вирішення цих питань. Ну, вже як парламентар я буду домагатися того, щоб ці питання вже вирішувалися найближчим часом.
Бажаємо у вашій діяльності успіху. І я нагадаю нашим глядачам, що у студії телерадіостудії «Бориспіль» був кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Олег Васильович Бойко. До наступної зустрічі.
До побачення.